Більшість з них вже не вперше грають у цю гру, втім, спробувати свої сили наважились і новачки. Учасники кажуть, якщо хочеться яскравих відчуттів та енергії, варто пограти в боулінг. Це неабияка демонстрація сили та спритності. Результат цього – позитивний настрій, незважаючи навіть на те, що на носі сесія.
Дает позитив, как минимум, есть чем заняться, ну, помимо, ну, как бы, у студентов и так времени медицинской, стоматологической академии времени много, ну, вот, таким образом, как бы, это отличный способ провести время.
Це дуже важливо і це дуже позитивно, адже такі заходи спрямовані на поєднання університетів та молоді. І тепер буде подальша співпраця між університетами і подальші якісь заходи, які допоможуть у спілкуванні.
Я вважаю, що тут панує достатньо припіднятий настрій і ну, самі можете глянути, тут всі участвують, ще й крики. Ну, я думаю, що це дуже позитивний захід.
Марина Засенко, головний спеціаліст відділу у справах сім'ї та молоді Полтавської облдержадміністрації, каже, змагання – подарунок для активної молоді. Ці студенти-волонтери у рамках акції «Тепло студентських сердець» збирали кошти для довгострокової реабілітації воїнів, що постраждали внаслідок бойових дій в зоні АТО.
Це була винагорода торгово-розважального центру «Турбіна» за участь наших студентів у благодійній акції «Тепло студентських сердець», де студенти збирали кошти воїнам в зоні АТО. Було зібрано близько 20 тисяч, і як нагорода вони отримали сьогоднішнє змагання.
За підсумками ж змагань перемогу здобули студенти Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, які завоювали кубок.